Ниві голубці, капуста, рис, м'ясо, томати. триста п'ятдесят грам готової продукції і сто грам води.
Вода додається, аби їжа не згоріла в автоклаві, пояснює Анна Коробкіна. Поряд готує голубці її названа мати Любов Литвин. Жінка в серпні приїхала в Рацеве із Запорізької області разом із меншими синами.
Ми тут втроєм рішаємо, а Мирослава составляє нам меню. Ми приходимо додому і з Санєю підготовлюємо, а Мирочка нас тут зустрічає.
Волонтерка Мирослава Федорчук показує принцип роботи запайщика.
Ми нагнітаємо температуру, хвилин десять гріється. Випускаємо воздух з пакета і ложимо.
Апарат для запайки вона отримала від колеги-волонтера Владислава Кукси, який вже налагодив таке виробництво. Жінка каже, їжу в пакетах зберігати зручніше.
Економічно вигідніше, але ж от такі пакети, вони набагато краще і саме для хлопців, їм удобно.
М'ясо та овочі приносять жителі навколишніх сіл, говорить пані Мирослава.
Щось є вдома своє, опять же ж, прості рацівчани, там, Стіньок, Стецівка, Галаганівка, Чигирин. От обичні люди це все приносять, хто що має.
Майже щотижня звідси на схід вирушають машини з допомогою для військових, розповідає Євгеній Коваленко.
Це спеціалізовані речі дуже хорошої якості. Наприклад, якщо щодо штанів, то вони йдуть з наколінниками, бо раніше я замовляв просто наколінники, але вони незручні, вони з'їжджають і так далі. Тактичні шоломи, навушники, коліматорні приціли. Два авто передали, і це буде ще третє, ось на днях приїде. Ну і там генератори.
Не забувають передавати і сітки. Їх рацівчанки плетуть у кабінеті колишнього голови села. Тканини несуть із дому, розповідає Наталія Крутько. Перебрали, каже, вже всі шафи.
Не чисто біле, тому що сніг теж не чисто білий. Де на сонечку там він може вигравати різними барвами, чуть-чуть голубенького. Яка є в нас тканина, ми ту використовуємо. І так формуємо сітки.
Пакети з розмаїттям харчів, окопні свічки, сітки, пічки та генератори. З таким добром волонтерська автівка вирушить до військових цього разу, говорить Євгеній Коваленко. Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.